З протестом до екологічної служби Житомирської області з'їхалося кілька десятків людей з Бердичева. Більшість з них – орендатори ставків. В Житомир приїхали, аби поскаржитися на інспекторів, які нібито проводять незаконні перевірки, вимагають хабарі і обкрадають орендаторів.
На протязі вже двох чи трьох років приїжджають, забирають сіті, рибу, крадуть со ставка і тікають.
Документів ніяких не составляють.
Два рази, два рази останніх їх зловили на гарячому. І в них не було ні направлення до нас, ні путівих листів, нічого не було.
Громадськість. В липні місяці в нього було потравлено рибу. Десь около двадцяти тонн потравлено рибу. Визивали екологічну інспекцію, екологічна інспекція не приїхала. Звернувся орендар Петрук до е, прем'єра е, Яценюка, де Яценюк написав, що екологічна служба ще не сформована, ніяких мір ми не можемо прийняти. Так як, як красти рибу, то в них є сформована, а як приймати які-то правомірні дії для того, що рибу потравили, то немає.
Вчергове ваші працівники, а саме втретє за десять днів, приїхали до одного та того самого орендаря, крадучи волоки, сітки, рибу. Причому, коли ми попросили дати документи на путівку, дати підстави, чому вони туди приїхали, цього не змогли зробити. Потім вони втікли з цією лодкою, з моторною, яка була затримана працівниками міліції.
Яка задержана?
Вмотивуйте і обґрунтуйте дії ваших працівників, зокрема вашого відомства.
Керівник екологічної інспекції впевнений, інспектори діяли в рамках закону. Натомість каже, на гарячу лінію постійно надходять скарги на орендаторів, які спускають водойми або незаконно виловлюють рибу.
Що стосується нашого випадку, як мені доповідали, на цей об'єкт за останній місяць виїжджали два рази. Матеріали.
За десять днів тричі.
Я вас слухав, <clears throat> я вас слухав, мене послухайте мене.
Десять заяв міліції тільки.
Значить, виїжджали два рази. Обидва рази сітки описувались, риба жива випускалась в воду, до водного об'єкту.
Брехня забиралася.
Давайте дослухаємо.
Брехня забиралася звідки?
Матеріали передавались до суду. Це було і два тижні тому, і це було і в п'ятницю. Обов'язково з залученням міліції.
Керівник цієї установи сказав, що жодним чином ніяка риба не вилучається. Згідно закону, вона ще має в лодці, якщо там зняли сіті, із сіток випутатися, і з лодки бути випущена у водойм. Ось опис. У порушників вилучені короп, кількість тридцять дев'ять, вага п'ятдесят чотири кілограми, толстолоб вісімнадцять, вага вісімнадцять кілограмів, білий амур, кількість п'ять кілограмів не зазначено.
У него руки трусились, когда их поймали.
І опис складав держінспектор, один примірник опису отримав із підпису.
Я вважаю, що я відповідаю, і мої інспектори діють згідно з чинного законодавства.
Ви керівник, ви відповідаєте за все.
Я пропоную написати письмове звернення, письмове звернення мені, напишіть прокурору, питань
Прокурор вам все розкаже.
Шановний, ми тут для
нема.
У конфлікт орендаторів та екологів втрутилася обласна влада. Щоб розібратися у проблемі, заступник голови Житомирської О Д А пообіцяв створити робочу групу.
Ми складемо, сформуємо робочу групу, Визначимо терміни, проведемо розслідування, і ми все побачимо.
Дякуємо.
Натомість орендатори переконують, якщо найближчим часом до їх вимог не дослухаються, вони будуть влаштовувати більш масштабні акції протесту.